Привіт! Мене звати Наталія Пільгуй і я засновниця Only English Education – освітнього центру, який надає комплексні послуги з навчання та освіти за кордоном. Нам більше п'яти років, і ми наразі сфокусовані на три основні напрями діяльності. Мовні курси, щоб підготувати вас до міжнародних іспитів і досягнути академічного рівня мови для навчання, відділ перекладів для того, щоб зробити правильний і вчасний переклад документів для подачі до В Н З, та агенція з питань освіти за кордоном з візовими консультантами та менеджерами з освіти за кордоном. Ми вважаємо, що до успішного майбутнього необхідно починати готуватися з дитинства. Тому ми не шукаємо потенційних кандидатів в інтернеті, а виховуємо їх самі. На мовних курсах, інтернаціональних івентах, тематичних заняттях і під час подорожей до мовних таборів у європейські країни. Я сама пройшла шлях від студента до кандидата наук і доцента кафедри в університеті, а мої діти зараз навчаються у найкращих англійських школах. Тому я з власного досвіду знаю, як бути зарахованим у конкретний навчальний заклад. Я також знаю, як важливо обрати саме ту омріяну спеціальність і як важливо готуватися завчасно. Команда Only English враховує усі побажання і знаходить індивідуальний підхід до кожного студента. Під час кооперації з нами студент, який вивчає іноземні мови у нас, отримує корисні лайфхаки для вступу за кордон та корисні поради, як отримати стипендію, а також приємні бонуси освітнього центру Only English. Наш досвід, відповідальність та знання справи дозволить вам поїхати на навчання до омріяної країни з урахуванням кінцевої мети, будь то еміграція або успішна кар'єра. У нашому портфоліо є більше ніж три тисячі освітніх програм, які користуються найбільшим попитом. Серед них мовні курси, підготовка до екзаменів, школи-пансіони, програми Foundation і International Year, бакалавріат і магістратура. Також у нас є програми, які зможуть підвищити шанс на отримання стипендії. А якщо ви з певних причин не зможете поїхати до омріяної країни, ми запропонуємо вам дуальну освіту в Україні, після закінчення якої ви зможете одразу вступити на перший курс. Моїх доводів більше ніж достатньо, щоб записатися до нас на консультацію. Чи не так?